Так, шановне панство, вітаю вас. Дякую, що тратите свій дорогоцінний час на перегляд мого відео. А ми продовжуємо продовжувати. Покошена наша діляночка, є певні зміни. Немає такої змоги кожен раз все фільмувати, та й немає такої змоги кожен раз присвячувати цьому багато часу. Чомусь все досить таки в тісних рамках. Тут батько розправив вже земельку. Порахували, що нам потрібно ще два причіпи сюди земелючки, щоб тут щось вирівняти і надалі <clears throat> реалізувати свої задумки. Мальва поки що росте, ну і хай росте. Тут побив колечки. Трошечки далі вони тут зміщуються по діагоналі і далі проходять туди. На майбутнє тут будуть туї, буде озеленення. Далі появилася у нас цегла, дякуючи батьку. Знайшли джерело більш-менш дешевої цегли використаної, але досить таки якісна. Ми будемо з нею працювати. Далі територію повністю ще не розмітили. Ну як, на накиди є, але ще до цього ми повернемося. Отут маю територію, прибрав пеньки трошечки далі. І тут планую зробити таку зону кострища. Ось поклав стільчик, приблизно відміряв, скільки потрібно, щоб відсунутися від костра. Можливо, трошечки тісно, але я думаю, що цього вистачить. Яблуночка наша залишається. Ми там то окультуримо біля неї. Я не думаю, що вона буде нам перешкодою. З квітами і зеленню ми потім розберемося, коли вже будуть більш такі серйозніші об'єкти. Ну, а зараз беруся, забив штирочок. Ось тут забив штирочок, натягнув нитку, прографив, помітив, що мені трошечки мало, і відповідно до моєї мітки цеглину переніс за мітку. І якби ось так більш-менш було би непогано. Було би непогано така територія.
Що ж, зараз буду обкопувати все по колу, цю землю доставати, відвантажувати, перевезу туди. Тут будемо занурюватися трошки нижче. Ось, застелимо агроволокном, підсипемо, затрамбуємо. Ну і з цеглини буде відповідно площадка. Майбутня площадка. Круг від газона автомобіля. Далі зробиться дві сіточки. Сітка в мене вже є. Зробиться сітки, закидається каменем, підвариться ножки і буде. Ну, все буде ще попереду. Так що вам гарного перегляду, а я буду працювати. Якщо щось не так, ви там внизу в коментарях підказуйте і радьте. Let's go!
В планах було одне, а в реаліях вийшло інше. Планував з кирпича зробити повністю площадку. Мудрі люди підказали, що зимою цеглина втягне вологи, плюс-мінус температура, ну аж 2 роки від сили і цегла буде лісуватися. Ну і це питання відпало. Другий варіант це був цеглою зробити обвод, а всередині засипати щебнем. Так як в мене тут зеленини досить таки багацько, і потім листя буде всередині багато.
То останнім фінальним рішенням було зробити <clears throat> зону кострища з бруківки. Тим більше ціна відповідно нормальна, хороша, скажімо, ціна. От, в даному колі виходить 9 квадратів бруківки. Ну, на наш причіп влізлося 8 центнерів, будемо так казати. І вже другим заходом доберемо, все рівно маємо брати на майбутні плани. І вже оту частину докладеться. Застелив агроволокном, засипали мучкою або дрібненькою крошкою, притовкли це все, припрасували. Далі металеві прути. О, васервагою, лінійкою все витягнули, засипали гарцовкою, піском з цементом співвідношенні 1 до 7, підказали. І вже було закладено ось це кільце. Далі просипав гарцовкою. Отут бортики всі попідливав бетоном, щоб не розповзалося. Ну і думаю, що все буде норм. Десь чекаю, з хвилини на хвилину мають під'їхати зелені насадження. От є прокопаний такий маршрут посадки. Будемо висаджувати зеленину. Підбирали і прибрали трошки територію. Ну, далі ж будемо працювати. Дякую, що тратите свій час. А ми продовжуємо продовжувати.